Битва за Костянтинівку, вона буде важкою. Як вона виглядатиме?
Ну, як я вже кажу, вона йде вже. Просто вона йде не в самій Константинівці, а на околицях. Вона важка. Вона надзвичайно важка. І не тільки для нас, для нашого ворога так само вона важка. Вони вмиваються кров'ю на цьому напрямку.
То тут небезпечно, да, вже з звичайною швидкістю їздити?
Да, тут уже небезпечно. Якщо придивитись відблиски оптоволокно. Зараз я чуть призупинюсь, надовго зупинятися не будемо. От на такій заразі і залітають сюди. Каби залітають сюди частенько. Каби дуже хочуть зайти в Констаху, але нам цього не сильно потрібно. Дуже багато буде залежати від рішення нашого вищого керівництва, щоб вони прийняли. Іноді ці рішення можуть бути важкими, але які збережуть життя і дадуть зайняти нам більш вигідну позицію в такому плані.